Ми вітаємо всіх, хто дивиться нашу програму. Вже післязавтра відбудеться чергове підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Про причини вимушеної реформи та її умови ми і поговоримо сьогодні у програмі. Комплексне впровадження тарифної реформи – це єдиний можливий шлях оздоровлення економіки, забезпечення розвитку держави та енергетичної незалежності України, говорять в уряді. Тарифні зміни повністю обґрунтовані економічно та потрібні для підтримання оптимального життя країни. Експерти наголошують, Україна має стрімко йти до впровадження енергозберігаючих технологій та економії ресурсів, адже в деяких країнах зі схожим кліматом населення використовує набагато менше тепла.
Для України ціна для домогосподарств була у 6-7 разів нижча, ніж для країн, ніж для Польщі, Естонії, Словаччини і навіть у 9 разів нижче, ніж для Австрії і Німеччини. Така низька ціна повністю позбавляє домогосподарств стимулу до енергозаощадження. На наступному графіку показано, скільки використовується теплової енергії на опалення одного метру житла в Україні і країнах Європи із схожим кліматом. Україна загалом витрачає удвічі більше енергоресурсів на опалення одного метра житла, і причому навіть майже на 60% більше енергоресурсів у порівнянні із такою холодною країною, але надзвичайно енергоефективною країною, як Швеція.
Загалом, зростання тарифів на житлово-комунальні послуги цілком зрозуміле, наголошують експерти. Так, головна причина їхнього стрімкого підвищення зараз – це штучне стримування їх зростання у минулому. Навіть після підвищення тарифів у травні минулого року населення зараз сплачує лише близько 17% ринкової ціни газу, ціни імпорту для «Нафтогазу України». Фахівці порахували, що у часи колишнього СРСР населення сплачувало 3-4% реальної вартості за комуналку. Різницю компенсувала підприємствам держава. Згодом, за часів незалежності, рівень відшкодування населенням реальних витрат на житлово-комунальні послуги поступово підвищувався, але значну частину вартості тарифу все ще компенсувала держава. Тоді як у європейських країнах споживачі завжди платили реальну ціну за послуги ЖКХ.
Із 1 квітня 2015 року тарифи на газ для населення у середньому будуть підвищені на 285%. При цьому для населення під час опалювального сезону встановлюється пільговий тариф 3600 гривень на газ на 200 кубічних метрів газу в місяць, але тільки під час опалювального Сезону. Це зроблено з метою захисту якраз найбідніших верств населення.
Із 1 квітня ціна за один кубометр газу становитиме 7 гривень 20 копійок. При цьому буде впроваджена ціна на 200 пільгових кубометрів блакитного палива на одне домогосподарство. За них люди платитимуть 3 гривні 60 копійок. Аби зменшити кількість споживання газу та його витрат, населенню радять застосовувати енергозберігаючі технології. Ці зміни також передбачені в новій тарифній реформі України.
Для зниження споживання теплової енергії, звичайно, необхідно проводити вже і модернізацію будівель. Для цього необхідно змінювати розводку і встановлення лічильників поквартирно. У мене зараз такий лічильник стоїть, я можу регулювати. Зараз я вже у березні, коли я йду з дому, я просто його виключаю своє опалення. Але це вже відповідальність населення. Держава зобов'язується встановити лічильники на рівні будинків. Далі, вже, як у всій Європі, українцям треба вже розраховувати менше на допомогу держави, а ставати самими, брати відповідальність на себе.
Тож мета уряду нині – усунення викривленого ціноутворення на тарифи ЖКХ і витрат економіки. Головна ціль тарифних нововведень – досягнення енергетичної незалежності та безпеки України. Сьогодні в Україні функціонують норми, які захищають найбідніші верстви населення від підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Компенсацію від держави надають тоді, коли доходи сім'ї з розрахунком на одну особу менше за прожитковий мінімум. І хоча механізм соціального захисту також потребує вдосконалення, іншої альтернативи немає.
Ми маємо ситуацію, коли середньому чисельність отримувачів субсидій в нас по Україні зросла десь близько на 20%. При цьому в певних регіонах, таких як місто Київ, це збільшення склало понад 35%, а в окремих регіонах це складало 5, 7, 10%. Ну, в Києві ми маємо ситуацію досить специфічну, враховуючи те, що одночасно з досить значним підвищенням тарифів на теплову енергію в минулому році ми мали зміну системи платежа, яка була перебудована із можливості оплачувати теплову енергію протягом опалювального періоду рівними частинами. І от з початку опалювального періоду навпаки було здійснено заходи, і населення почало сплачувати за теплову енергію виключно в опалювальний період. Зрозуміло, що такий підхід говорить про те, що ми маємо пікове навантаження в опалювальний період на населення, яке змушене фактично протягом там 5-6 місяців сплачувати Те, що раніше сплачували протягом всього календарного року. Враховуючи такий аспект і такий аналіз, на сьогоднішній день дійсно урядом опрацьовується питання щодо можливості запровадження оплати теплової енергії населенням протягом всього опалювального періоду і не лише в місті Києві, а й по всіх регіонах держави. Таким чином буде зменшено навантаження на населення при оплаті одного з найбільш найвартісніших видів житлово-комунальних послуг – це послуг опалення. Це та ситуація, з якою ми фактично ввійшли в опалювальний період і з якою ми проходимо зараз опалювальний період. Дійсно, враховуючи підвищення ціни тарифів, необхідно було передбачити заходи, які були покликані забезпечити посилення соціального захисту населення в умовах стрімкого підвищення ціни тарифів на житлово-комунальні послуги.
Міністерством соціальної політики України було розроблено спрощену схему надання житлових субсидій. Вона почне діяти із 1 травня. Із бюджету вже виділено 25 мільярдів гривень для її втілення. З травня буде скасовано майнові обмеження для надання допомоги від держави. Громадяни подаватимуть спрощені заяви та декларації. Всю цю інформацію можна отримати в органах соціального захисту.
В системі житлових субсидій, я підкреслюю, побудована таким чином, що ми не встановлюємо конкретного розміру витрати енергоресурсів для всіх сімей або для категорії сімей. Залежно від того, скільки осіб входить до даного домогосподарства, розраховується нормативна площа, і відповідно від цієї нормативної площі розраховується нормативний обсяг природного газу, який використовується або на який надається житлова субсидія. Тому якщо візьмемо приклад, щоб ви собі розуміли, проживає в сім'ї дві особи, мають житлову площу 80 квадратних метрів. Якщо ми розрахуємо субсидію для цієї сім'ї, то ми маємо 13,65 квадратних метрів на дві особи, плюс 35,22 на сім'ю, тобто маємо норму на рівні, там, умовно говоримо, 60 квадратних метрів. На кожен квадратний метр дається 7 кубічних метрів газу. Відповідно, субсидія в даному випадку 6 на 7, маємо 420 кубічних метрів газу. Це, в принципі, той обсяг, якого достатньо для того, щоб отопити або забезпечити нормативну площу житла площею 60 квадратних метрів. При цьому, якщо брати ще в контексті тарифної політики, то ми маємо ситуацію, що перші 200 кубічних метрів газу будуть Тарифікуватися по 3600 або 3 гривні 60 копійок за кубічний метр. Решта газу до 420 кубів буде тарифікуватись там майже по 7 гривень 20 копійок. Тобто, якщо ми перекладемо оцю вартість 420 кубічних метрів газу в гроші, то по суті їх вартість буде становити там на рівні десь 3 тисяч гривень. Якщо така сім'я, от це те, що вона сплачує, да, по нормативу. Якщо така сім'я має доходи на рівні, там, припустимо, візьмемо 4 тисячі гривень в середньому, да, на одну особу виходить у нас 2 тисячі гривень, ми можемо констатувати, що така сім'я повинна сплачувати там на рівні 12-13% від сукупного доходу. Переводимо це від 4 тисяч гривень 13%, маємо ситуацію, коли така сім'я повинна сплачувати за комуналку на рівні 300 гривень. Тобто це її обов'язковий платіж, який вона повинна платити. Решта між 3 тисячами гривень, що вартує цей природний газ, і оцією її обов'язковою часткою, тобто 2700 гривень, фактично буде житлова субсидія.
Політики розуміють, деяким сім'ям підвищення тарифів вдарить по кишені надто різко. Проте іншого виходу, окрім проведення реформи, все одно немає.
Суттєвого підвищення доходів населення на сьогоднішній день, на жаль, не очікується. Максимально, що держава змогла собі дозволити, це з 1 грудня поточного року підвищуються рівні прожиткового мінімуму, ну, що неминуче буде призводити до того, що збільшаться всі соціальні гарантії, стандарти, включаючи і пенсійне забезпечення, і мінімальна заробітна плата і так далі. Але оскільки ми бачимо, що ціни і тарифи зростають в енну кількість разів, а доходи населення, по суті, ми можемо говорити, якщо навіть проіндексуються там на рівень 30-40%, то це ну ніяким чином не можна порівняти. Тому було прийнято рішення про те, що систему житлових субсидій і доступ громадян до системи житлових субсидій необхідно максимально спростити. Тому було скасовано всі обмеження щодо майнового стану. Взагалі повністю не контролюється на факт наявності у домогосподарства будь-якого майна, крім дороговартісної покупки. І знову ж тут я говорю про те, що на сьогоднішній день держава бачить дороговартісну покупку в ракурсі житлових субсидій на рівні 10 прожиткових мінімумів. Ми пропонуємо цю цифру підняти в 5 разів фактично до 50 тисяч гривень. Я не думаю, що багато населення із тих, хто претендують або отримують житлову субсидію, здійснюють одномоментну, підкреслюю, покупку на рівень 50 тисяч гривень і більше. Разом з цим ми розуміємо, що можуть бути ситуації, коли сім'я може обміняти житловий будинок, один продати, другий купити, обміняти житло і так далі. Тому на розсуд комісій, які в нас створені при місцевих державних адміністраціях і виконавчих комітетах місцевих рад, Винесено право вирішувати отакі спірні або неоднозначні ситуації і приймати рішення точечно по конкретній сім'ї з урахуванням обстеження матеріально-побутових умов і з урахуванням того, в яких умовах проживає сім'я.
Сподіваємося, що при підвищенні тарифів посадовці все-таки зважатимуть на фінансовий стан населення і зарплати будуть адаптовані до ціни на комуналку. Ми дякуємо, що дивилися програму, і бажаємо всім гарного тижня.